Запуск здалека на холодну.
Подожди, ти за кого зараз розказуєш?
За одного із контрагентів з Америки, як він чітко дав быстро ответ і повний ответ. Наскільки от у нас Європа — це пісець повний. З них витягнуть відповідь, як там, що там, дайте нам додаткові фотки. Ждеш день, два, три, він зайнятий, він десь їхав, не доїхав, зняв косо криво. Ти йому скидаєш свій зразок, як воно має бути, щоб було видно, як працює молотарка, як працює, в якому состоянні шнек, в якому це саме. Це кусок такої роботи, що таке. Одна тільки нормальна, крута контора — це американці. Бляха муха, це просто піпець. 5 хвилин відповідь прилітає, і відповідь наскільки вичерпна, щоб ти вже більше нема що питати. От такий контент, от такі обзори мають бути у нас. У нас теж такого немає. У нас є хороша кількість фоток, але відосів у нас немає, щоб вже питання не задавались. До сих пор хтось з менеджерів виходить, знімає якесь додаткове відео для того, щоб допередати інформацію. От нам теж треба таке зробити, щоб була чітка, хороша відповідь на те саме, на всі питання. Прозора і зрозуміла.
Мы будем стараться.
Американці, не європейці. В Європі теж такого не спіймали. Постійне питання. Немає такого сервісу, як в Макдональдсі. Немає такого сервісу, я не знаю навіть, з ким порівнювати. Хто топи? Топи ринку, в кого от сервіс класний, що ти приходиш, завжди класно, завжди все є, завжди є відповіді на всі питання. Ти не очікуєш, не питаєш, не перепитуєш. От так на по пам'яті, в кого такі класні сервіси? Чим ми таким займаємося? З чим ми пересікаємося кожен день? Продуктові магазини, реально. У них висока конкуренція за рахунок цього, от всіх продуктових магазинів. Викладка є, приходиш, все підсвічується, добрий день, будь ласка, гарного дня.
Заправки.
Заправки, о, заправки, да. Тобто там, де висока конкуренція, ми отримуємо високий сервіс. Тобто у нас, значить, немає конкуренції ніякої в агросекторі по сільхозтехніці.
Або ж,
Помимо того, що його треба хорошо обслужити, да, це хорошо, треба мати хороший сервіс по обслуговуванню, але треба мати хороший сервіс по комунікації. У нас не вистачає сервісу по комунікації, у нас не вистачає грамотності в інженерії, на мою думку. Агрономія развита так, що ёлки-палки. Хватає агрономів в хазяйствах, агрономів віддалених, агрономів в торгуючих організаціях, яких консультують. А по інженерії, ну, блін, того сервісника допроситися нельзя, сервісника дозватися нельзя. Він проханий як для кінцевого споживача, так само і на підприємствах він проханий. Тобто от таких от лайтових їх треба шукати і виховувати, щоб вони були комунікабельні, щоб не цар і Бог, не мішайте мені, бо я тут роботу роблю, класний пацан. Где-то так.
ну так думаєш, у всіх?
В багатьох, з того, що я чую, то в багатьох. От в нас не так, в нас сервісник, він завжди вийде і за стіл сяде, і чарку з тобою вип'є, і розкаже, що і як. Нормальні пацани. У нас Євгенійович трошки такий, з переходящого етапу. <laughs> Другий раз ще його треба допроситися. Попросити. А так, то, в принципі, хлопці швидко комунікують, реагують. Навіть приїжджають люди, виходять, вони завжди підскажуть, розкажуть, що і як.
Окей. Кажи, щоб підписувались.
Підписуйтесь, підписуйтесь, будете більше знати про техніку, будете получати фідбек, будете получати інформацію, будете получати пропозиції, будете получати позитив. TRIDAAGRO.